Всім привіт! І з вами Поліна. І сьогодні ми граємо 99 ночей. Ось це оновлення, ну як скажемо, свято After Party. Тому чекаємо, поки секундомір вийде. Зараз у нас буде. Ось, бачите? Треба зайти в групи. Там, коротше, буде дуже прикольно, там все з неба падає. Коротше, я люблю. Зайшла. Вийшла, бо зі мною захотіла сестра. Ну, але вона не змогла. Ми з моєю сестрою зайшли в різні групи, тому я буду без неї. Ну ось, тут вона в іншій всій групі, вона не побачила мене, ну, але нічого, вже як є, так є. Добре, будемо грати. Ось. Тут прикольно дуже. Так, загрузилася. Тут зі мною грають два пацана. О, позбираємо всі речі, поки вони не забрали. Ось мені дуже подобаються ці колпачки. Так, у мене клас інопланетянина, того чілька теж. Мені здається, він мені подобається, хоча він не дуже прикольно, багато хп знімає, але то нічого, зато він швидко стріляє. Я хочу якусь зброю. Так, рубаємо дерево в наш вогонь, щоб карта стала більшою. Рубанькаємо, рубанькаємо. О, все. Збираємо. Фух. Йдемо. Щось відкривати скриньки, але, в принципі, не потрібно, просто там все з неба буде падати. Там, коротше, спойлер, потім будуть діамантики. Дуже багато. Так, а ми не зупиняємося, ходимо та збираємо якісь речі. Ну, зараз, думаю, йдемо до нашого вогню. О, там щось пише. Welcome everyone. Ну, коротше, щось таке. Так, тут у нас шахта, треба позбирати угольок. Я дивилася там на карті, думаю, ви теж бачили там, що буде оновлення якийсь Хеллоуін. Так, що у нас скриньки? О, коп'є, спис чи коп'є. Ну, щось таке. Мені подобається. Я його люблю. Беремо, ну, йдемо до вогника. Так, тут є така хатка, де можна взяти сопілочку і приручити собі тваринку. Так, за мною біжить вовк. Добре, йдемо. Ми не зупиняємося. Там такий челік. Так, що вони там роблять? Так, Все. Якісь цей підозрюваний, підозрюваний. Так, уголь потримаємо. О, все, можемо так. Добре. Що ще можемо поробити? Ну, подивимося, тортик мені скучно. Це я дивилася, потім ще один спойлер, там один челик літає. А який вже не скажу. Той челик літає, серйозно. Давайте врятуємо нашу першу дитинку. Попробуємо. О, ні! Я впала. Ось так. Так, обережно, обережно, так. Просто воно ще було все ок. Так, о ні! Блін. О, тут мене хлопчик, там мене хлопчик возродив, ось цей. Позбираю м'яско, воно вже піджарене. Так. Йду, тут дитинку вже врятувала. Ого, карта стала більша. Коротше, прикольно, прикольно. О, у нас аж п'ятий рівень. Прикольно. Так, треба поїсти. Обов'язково. У нас багато желіза. Прикольно. О, супчик. Зараз всім заберем. Не поділюся. Не знаю, чому. Просто я так захотіла. О. Ще є дуже багато юшечок. У мене їх аж 8. Коротше. Чи мені подобається ця гра? А вам? Коротше, кожної суботи оновлення в 7-8 годині заходите в 99 ночей, там будуть такі хатки, такі нові, і там, ну, які хатки. Такі просто такі штуки, о, мікрофільовки. Ну, ви заходите і все, там ставите, скільки ви хочете, там вроді максимум 10 було колись. О, добре. Продовжимо. Мені так цікаво вже подивитися на то нове оновлення. Так, де той челік? У нас тут такий торговець заспавнився. Цей челік, він що, літає чи що? Він тільки що тут з'явився. Ну, ви ж бачили, що він прилетів сюди якось. Ну, я не бачила, щоб він що, він якось прилетів. О, топливо. Все закидаємо. О, вже все покращено. Ось тут дерево впало. О, ось там. Дерево. Йду його позбираю і кину в верстак. Так, збираємо все. Ой, у мене ще досі мішок на 5. Прикиньте.
Ну, добре, це нам, думаю, не заважає. Ми їдемо дуже заважає. А ми продовжуємо збирати. Давайте, все. О, що це падає? Я не розумію. Воно все зникло. Це що, ти кинув? Чи що? Дивіться, у нас аж 384 желіза. Так, нам тут покращили. Ага. Треба, думаю, покращити. А, ну вже все. О, я хочу грядки зробити, щоб у нас було. Ну, так. О, сундучки падають з неба. Прикольно. О, гарбузики. Ням-ням. Дивіться, скільки у нас їди попадало з неба. Ой, бандажик. Червоні сундуки, я їх обожнюю. Дивимося, дивимося. Блін, це захист. Ну, непогано. Так, що в другому? Боже, так цікаво. О, там тільки броня попала. Везе. Знов? Блін. У нас є така штука. Давайте поставимо. О, той челік ще відкриває скринь. То давайте хай він. А, ну, випало. Добре, кидаємо його її в верстак. Добре, ось так у нас красивенько тут. Так, можна, думаю, щось робити, бо мені так скучно. Добре, будемо просто ходити. Ну, що там? О, бандажик. Два. Блін, може піти в біом ведмедями? Ну, ні. Так. Що б можна скрафтити? Нічого. Ну, так багато желіза. От би ще й дерево. Що це буде зараз? О, що там впало? О, мішок на 25. Клас, це те, що мені не вистачало. Добре. Тут дуже багато гвинтівок, револьверів і патронів. Це збираємо. Не люблю цю рекламу. Дивимося. Боже, мені так подобається. Так, ну точно врятуємо всіх дітей. Мені цікаво, де той челік пропадає у кожних вечора. Його немає. Ну і що? Так, дивимося. О, 132 патрони. Є. Ось тут челік. А що він рубає? Привіт.
Я дуже рада. Так, що ми робимо? Що я там буває? Тут така прикольна гвинтівка. Ну, я пішла рятувати просто другу дитину. Бо що я тут без діла сижу? Де врятувати дитину? А що поробиш? Ідемо, ну хоч ніч, але. Та боже, що тут можна сказати? Нічого, правильно. Так, а де мій револьвер? Так. Я тільки що побачила, що він випав. Так, дивимося, де. А його нема. Впали бочки, які нам не потрібні. А нема нічого. Йдемо по револьвер там. Ой, не револьвер, а гвинтівки, їх там було багато. Там заберемо. Бо треба. Так ось. Ну, на жаль, він якось так, цей челік, ходить, як літає. Навіть не розумію. Може, він створив? Чи що? Було б прикольно, він би мені сказав. Ось тут. А, вовки. Надіюсь, вони мене не замітили. Так, вони мене не замітили. Там є різні патрончики, але ми туди не будемо йти. Так, це, думаю, буде довго. Бо тут на мене дають лише по одному патрончику. Попробуємо, думаю, моїм звичайним пістолетиком. Інопланетянським. Так, вони тут двоє вже. Давайте. По ще трошечки. Може, тут ось так вогником. Усе. Ой. Що? О, бензопила. Прикольно. Так, синій ключ. Відкриванькаємо. Так, забираємо дитинку. Відкриваємо скриньку. Надіюся, там або семена, або ще щось. А ні, револьвер. Ні, не потрібен. Так, тут шкура альфа вовка. Ну, в принципі, вона мені не потрібна. Все і так з неба падає. Так. Скоро буде діамант падає. І цікаво, цікаво. Так, Коли наш мене альфа замітив. Так, ні, він мене замітив. Ну, нічого. Так, тут напівзолота скринька. Це чудово. Але в цьому біомі вообще і так. О, захист завжди напівзолоті. Так, він за мною біжить? Так, він за мною біжить. О, бандажик, треба його бігом забрати. Біжим, біжим, біжим. Так, що там? Там скринька якась. Відкриємо. Так, що тут, що тут? Це мене? Ні. Мішок, який він мене. Так, тут база культистів. Це чудово. О, бачу банк. Банка, банка, банка. Ну, в принципі, мені там монетки. Я знаю, там є багато монеток, але в принципі вони не так сильно потрібні. І ця скринька. Так, що тут є? Ці гроші мені, в принципі, не потрібні. Фонарик. Те, що я якраз думала, собі думка, що мені треба фонарик, бо я йду додому. Так, тут з'явився олень, походу. Так. Що там таке? Це що, якесь синє дерево підсвічується? Так, він на базі. Так, а що він там робить? На базі він це робить чи де? Так, це на базі ще. А що це таке? Я не розумію, що це таке? Смішно. Тут якесь дерево і діаманти. Так, тут цей челік стоїть. Я поїла трошечки. Ну, як трошечки. Така моя прикольна броня. О, мені дали такий прикольний клас. Вау, я знаю, що це клас. Ми можемо зустріти культистів, і вони будуть нас захищати. Ось, я забула, що у нас є цей захист. Ок. В принципі, ми можемо його поставити. Так, мені цікаво, коли йдуть культисти, я знову. Так, той челік вийшов. Коротше. Ну, нічого, зато у нього було дві аптечки і три бандажика. Це чудово. Так, як цей діамант забрати? Тут так багато, може зрубати це дерево? Чи що? Ну, попробуємо. Так, там культисти. І немало.
Аж багато досить. Ну нічого, ми так зараз швиденько походимо і все. Так, ось так. Все. Дивіться, скільки зараз буде в мене культистів приручено. Дивіться. Просто беремо, натискаємо. Я бачила відео, як це робити. Вау, прикольно. О, тут ця пушка. А зараз її заберемо. Я хочу їх порушити. Вау. Клас, я ще це ніколи не робила. Мені було цікаво, як це роблять люди. Ну і зараз я це роблю. Так. Все, ось так. О, забираю ще таку пушку. Ось вона. У мене тепер є. Так, може, це все ж таки можна зробити? <gasps> Боже, як їх тут багато. Там ще мої приручені. У ця пушка дуже прикольно стріляє, тільки вона дозволяє лише один раз, а потім аж треба чекати, поки вона повністю перезарядиться. Чому мій захист забрали, який я побудувала? Так, обережно. Зараз буду стріляти. Тільки треба, щоб вони ось так в одну кубку. Все, тут один ще культист. В принципі, я можу так коп'єм. Все. У мене мало тепер лишилося моїх культистів. Вроді. Добре, це не. О, все. Добре, дам ще цих возродити. О, дивіться. Ставлю його теж. Ой. Ну все. Так, попробуємо, може, це дерево зрубати. Ну. Так, його можна все ж таки рубати. І з нього впало 4 алмази. Могла й почекати, і було би, думаю, більше. Ну ок. Ніч, я. А, ще й культист знову. Ідеально. Ну, нічого, в мене є така штука, гвинтовка, аптечка. Дуже прикольно. Мені дуже подобається, коли праздник. Добре, де вони? Де вони? А, ось тут. Що, один? Серйозно? Я його зараз легко.
Що це було? Беремо штучку. Так, так. А, і що? Так, що це? А, о. Будемо щось робити, не хочемо. Так. Знов у нас нема дерева. То у нас є така зелена штука. Я не знаю, як вона називається. Добре, там дерево валяється. О, дивіться, який я знайшла шлем. Прикольний. Мені подобається такий. Так, а як це дві дитини є, четверта є, а третьої нема. Ну ок, йдемо якраз за нею. Йдемо, йдемо, йдемо. Йдемо. Хочеться вже спати. Але ми вже пограємо трошки. Добре, що сьогодні субота, а не неділя. Того, що ми мали йти до школи. Все, ми знайшли. Так, а чого він тут стоїть? Так, стріляємо. Я забула, що вона один раз стріляє. Але нічого. О, до речі, моя подружка збирає нас таку пушку і ось цю броню в комплекті. І клас кіборга. Давайте кинемо лаву. Так. Може, своїм трошки. Вон тут. Ось це. Так, і ось так. 20 діамантів. Серйозно? Так, у мене екран трясеться. Що це? О, зараз відкриємо цю наполовину золоту скриньку. Прикольно, що він врятував четверту дитину, а третю мені лише. Краще б лишив мені першу. Це було б ідеально. Але нічого.
На базі. Дякую. Це ось бачите, ось така штука у нас на базі. Ось дитина наша. Кидайте, я навіть за лапку нічого не купляла. І не буду. Так, це у нас діаманти. Збираємо. Бочку треба кинути, бо мало у нас. Так, цей вітер ще довго буде. О, якісь капці. Прикольні, прикольні. Хоча й не Nike або Adidas. О, дивіться, скільки алмазів. Алмазиків, алмазиків. Треба всі позбирати. Ось там ще два. Так, заберу. О, аптечки. Треба забрати. Аптечки перші. Тут скільки їх? 11. Чи ні? 7. 7 аптечок. Так, тут ще алмазів багато, багато. Скажу вам чесно, над цим з інопланетянином я довго купила десь. Значить, якщо 100 поділити на, напевно, на 20, то буде, значить, 3 рази я грала по суботах, значить, я 3 тижні чекала, щоб назбирати. На ось це. Ось бачите? Але нічого, то він у мене тепер є. І він мені дуже подобається. Ось так я хотіла зробити прыжок, але не змогла. 34-й день. До речі, а який у вас рекорд в 99 ночей? Скільки ви рекорд ваш який? Скільки ви прожили? Бо у мене це 167. Так, а ну ви так. Їх ця ловушка є. Добре. Я ось ці молнії по приколу скрафтила, бо мені не було що робити.
Тут ми так проходимо. Угу. І так скучно. Торт йому тут. Я побігла. Не знаю, куди пішу. О, там замок культистів, може, тут закрити. Так, той ельфач. Мене точно. Так, стріляй. Стріляй. А в мене гра зависла. Блін. Гра вибила. Ну, з вами була Полінка. Всім па-па! А що по оновленню, там додали таку відьмочку, таку з гарбузом на голові. Ну, з нею треба поговорити, там можна з нею говорити. Є там дуже багато зомбі дали. І ще там треба шукати по карті цукерочки, треба назбирати 3 цукерочок і можна купити собі безкоштовно клас. Моя якраз ціль це 30 цих штучок. Ну все. А олень став вампіром. Культисти став дуже прикольні, якщо зайти на карту. Культисти вообще. Діти просто клас. Ну і ще багато всього. А ще по карті є багато гарбузиків, є нові локації, а гарбузи можна їсти всі так, що дають багато їди. Коротше, заходьте в свій 99 ночей, заходьте та грайте. Дуже цікаво. Всім па-па!